Здоровим бути вигідно, переконують в Українському фонді здоров'я. Довести це українцям запропонували і вітчизняним журналістам, оголосивши серед них конкурс матеріалів, які спонукають людей більше рухатися, займатися спортом, правильно харчуватися та відмовитися від шкідливих звичок. Як саме наші колеги доводили, що здоровим бути вигідно і хто в цьому був найоригінальніший, далі у сюжеті.
Здоровим бути вигідно, а ще модно і приємно. Саме так можна охарактеризувати матеріали, які надійшли на конкурс. Боротьба з наркоманією та тютюнопалінням, пропаганда загартовування і спорту. двісті сорок робіт з усіх регіонів України. Організатори конкурсу приємно вражені. Навіть і не сподівалися на таку журналістську активність. Кажуть, головної мети проекту досягти вдалося.
Це мета спонукати людей до зміни свого способу життя на краще, на користь власному здоров'ю, десь до відмови від шкідливих звичок, десь до перегляду способу життя, харчування, загартовування, занять спортом.
Автори робіт змагалися в номінаціях телебачення, радіо, друковані та інтернет-ЗМІ. Гран-прі виграв радіосюжет журналістки з Чернівців. Це історія про тяжко хворого хлопчика, який завдяки заняттям спортом здійснив свою мрію і став здоровим.
Я думала так, що не може він залишатися осторонь ця історія. І коли я почула про конкурс, власне, я подумала про те, що можна все ж таки зробити цю передачу ще кращою, ще чуттєвішою.
Василь Вірастюк, член журі конкурсу «Здоровим бути вигідно» і найсильніша людина планети та України, теж підтримує здоровий спосіб життя і привчає до цього своїх синів.
Ми їх привчаємо до цього, привчаємо бути здоровими. І в них в голові має бути та думка, що потрібно, якщо не спортом, то фізичним вихованням потрібно займатися обов'язково.
тринадцять робіт конкурсу стали лауреатами. Ще вісім отримали відзнаки від Бюро ВООЗ в Україні, Мінохорони здоров'я, Національної спілки журналістів, Нової пошти та компанії «Артеріум».